Всім привіт! З вами Десмайл. Сьогодні будемо робити реакції на сухарики Флінт та депутатська драма. Подивимось, за які сухарики билися депутати зі сметаною чи з крабом. Поїхали. Легендарні сухарики Флінт в школі їх просто обожнювали, завжди купувала. Грізла, була щасливою, потім стала тінейджером. Почала слідкувати за фігурою, займатися спортом. Життя пішло по наклонній. В 2004 році з'явилися сухарики, і миттєво заполонили всі кіоски, шкільні магазини. Флін дуже швидко став улюбленою хімією школярів. А зараз попереджаю: ностальгія може попасти в око. Це їх перший дизайн. Просто а, який же він шикарний! І одразу зрозуміло, на його. Яку... Блін, ну це так, це така певна є ностальгія. Це прикольно. Так. Вони колись були смачніші, то що зараз. Я навіть зараз сухарики не їм. Але колись я оці зі сметаною. Це були топові іскра, з крою. Це був топ. Топ з топів. Звісно, типу, поруч трошечки стояла з фліндами, але но... сухарики з крою і сметанкою. Блісімо. Аудиторія була направлена продукція. Сухарики почали з піратської теми. Саме навколо цього був побудований весь концепт. В принципі, звідси і назва Флінт. Честь капітана піратського корабля Джона Флінта з роману Остра Скарбів. Їх перша реклама піастри, яка і поклала початок Флінт історії. «Гей, малий, виплюнь цукерку з рота. Флінт кличе тебе на справжнє діло. Не дрейфиш, малий сухарики флін, солоний смак, пригод. Очевидно, що вся ця тематика була натхнена просто феноменальною популярністю фільму Пірати Карибського моря, який якраз і вийшов 2003 році, і став невід'ємною частиною нашої поп культури. Змікаєш? По сей день. Та що там я літом була на концерті в жовтневому палаці в Києві і там грав цей саундтрек? Обожнюю, просто легендарна композиція. Не забуваємо ходити на концерти і підтримувати українських діячів. Все зафіксували. І що цікаво, в той час в сухариках дійсно можна було знайти об'ємні гарні піастри. Такі значки з флінту, з піратом сухарика фін були там різні цифри. Деякі з них обмінювалися на призи. Діти були в захваті. Я в якому захваті? Флінт поверне піастри. Я натрапляла на багато коментів, де люди з такою теплотою згадують цей період. Оце був азарт, оце було відчуття не то, що зараз те йове казино, ставки на спорт і всяка хуйня в плані того. дуже мило. Потім акцію закрили і відмовилися від пірата на упаковці, від піастрів. Взагалі від піратської теми залишилася лише назва. З часом, взагалі, реклама Флінта занесла якесь дивне русло. Мовляв, сухарики Флінт їдять. Чіткі пацанчики. Я у ми саме круті пацани на районі. І це рекламував якийсь рашистський репер расистський Вон тот. надо вернуть. Сіра же пустая Будь як гопнік. Хрумай флінт. За що це нам? Чесно кажучи, у сухариків було достатньо кринжової реклами. Це реклама не сухариків, а контрацептивів, Типу, Та куди там сухарики? Там пла... Якась сукня змінилася на плаття червоне, і ці груди виросли з першого розміру до четвертого, якщо я правильно розумію. Та -та чого там сухарики, я не знаю. ...даємо гадаємо першу рекламу, там, де пірати, пригоди, піастри, здуріти можна. І потім ось це. Flavor, your neighbor, your neighbor, Реклама проституту. Neighbor, Flint. Flint, Chista, you you have, <laughs> <laughs> Чисто чорні. Я перепрошую, а якщо сухарики Флім зрішували слово чорний, І там був негр це не є її певною. Не хочу нічого такого говорити, типу, щоб мене не заблокував Ютуб, але він так навіть каже: Ютуб мене не дивиться, не те ти. Це не расизм хіба? Може, вони ще не знали у 2008 році, що таке расизм? Ну, ладно, ладно, ладно. За що? Хто автор? Цікаво, що коли Флінтіки з'явився на ринку, в нього вже було достатньо конкурентів. Російські бренди. Ці довбоноті завжди займалися експансією нашого ринку нон стоп. Наприклад, три корочки так, це російський бренд, але наш фрін послав їх всіх за кораблем і досить швидко посів перше місце. Браво! Це трапилося завдяки тому, що наші сухарики круті, як би очевидно, якісні. Вони на ринок зайшли з гарним продуманим дизайном, концептом. Робота була пророблена просто колосальна, Да і завдяки смаку у Флінта, особливо на той час були ну, дуже інтригуючі смаки. Холодець з хріном, прям нічого собі. Українська ідентика пішла. Зазвичай бренди з часом набирають обороти, починають займатися масштабуванням. Флінт одразу був масштабний в 2004 році. На тільки на нашому ринку раптово з'явився і завоював. Паралельно він ще став номером один і в інших країнах. Назва однієї статті просто прекрасна. Флінт лідує у Молдові та Придністров'ї. Є Бананова Республіка. Наразі наші українські сухарики продаються в багатьох країнах. Що ти тут робиш? Трохи життя живу. Оглядя неревому життя. Не не тож не дивно чи моїх ребрендінг з часом пішов в сторону Very, cool, very Slay. Сухарики фліт, де фрост, де бест! Ринок став перенасичений снеками, і і наземними, тож компанія зробила особливий акцент на експорті. А в нас, всередині країни, він багато грає на ностальгії, що дуже і дуже розумно. Бляха, як мене оцей кіт прикалує, Це піздець. Блять, той кіт, ну це фіаско, це така ржака. О! О, оті зубчики я пам'ятаю. Оті зубчики я пам'ятаю. Це така жвачка, вона була охує... прикольна. Бо що я помітила ностальгія як тренд вже давно, але зараз, ніби воно вийшло на якийсь новий рівень. Такого стало ну, дуже багато, що не дивно. Люди в стресі це можливість повернутися в ті щасливі приємні часи, коли все було добре. Я буквально живу в цьому контенті. Мені здається, наша психіка намагається нас врятувати. І якщо ви відчуваєте, що Мені здається, що для нас ті часи вони були добрими чисто через те, що ми не бачили ніяких проблем. Ми, Ну, типу, діти, які можуть діти бачити проблеми. Типу, якщо ну, в сім'ї все ок, типу по факту. І. Ну, та, не було, типу, тих конфліктів, які зараз, я, типу, війни. Але. Я думаю, що це просто пов'язано з тим, що це дитинство, і тоді воно більш відчувалося оці атмосфери, ще щось. Ну, типу, зважаючи, ну, я так от не жив, для мене, типу, ти що там, Пасха, Новий рік, це було прям пізє ну, там, Відчувалося так максимально на 100%. Зараз пісню в раку запхаєш, взагалі не відчуваєш. Ну, типу. І потрібна допомога, то зверніть увагу на Mindly. Це платформа, де можна отримати одноразову або довгострокову терапію онлайн. Вам достатньо мати телефон. Проходите тест, щоб платформа змогла зрозуміти, якого здобули на нього посилання, або можете сканувати QR-код на екрані і пройти тестування. За прямо кодом стація 6 буде знижка 10% на першу консультацію. Мене скануйте. Я знаю, що ти вирішиш, тому і напавлюсь. Путися про своє психологічне здоров'я і не ігноруйте сигнали, якщо такі є. Компанія, яка випускала «Флінт», ще й випускала горішки козацька розвага. Тут вже реклама крутилася навколо того, що воно гарно до пива підійде. Горішки, козацька розвага, наші ріднесенькі. Ой, на горі. Ну і випускали ще багато різних інших снейків. Бренд побудувати важко, треба багато часу, грошей і так масштабно увійти на ринок, завоювати його. Тож, що це за компанія? У 95-му році в Дніпрі 18-річний Сергій Рибалко разом зі своїм другом Іваном Омільченка займалися продажами. 90-ті тоді всі щось продавали. А вони одні з перших продавали імпортовану бутову хімію. Піднакопили грошей і вже в 2000 ті Відкрили свою компанію Снек Експорт у 2002 і 2006 роках Сергій Рибалко був депутатом Дніпровської міської ради. Як розумієте, це дуже йшло на користь бізнесу. Плюс набувались різні хороші зв'язки. Тож компанія після отримання та поста депутата раптово зайнялася власним виробництвом снеків. Ай, Зараз буде цілий серіал під назвою Депутати теж плачуть, що важливо для кожного хлопця. Правильно вдало женитися рибалко зміг завоювати серце принцеси, АТБ. Дочки власника мережі супермаркетів, І якраз щоб свої снеки продавати. План хороший, але трохи все пішло не так, як задумувалось, трохи не на користь бізнесу. Бо бачите, брак любить рівних. Ось хто такий рибалка на той час? Якийсь там місцевий депутатик, який снеки випускає. Ну таке судячи з цього власника, тебе не дуже був радий. Він з самого початку буквально давив своїм авторитетіщем. А коли рибалка образив жінку і та послала його, подала на розлучення. О тут почалося власника тебе його ж донечку. Образили. Він влаштував рибалці просто справжнє пекло. Натравив на нього всіх прокуратуру, СБУ, силові структури. Я мої близькі компанія пережила 42 обиска з'яття документів в об'ємах. Скажем, так котре можна Ісчисляти машинами. Скандал був дуже гучним. Багато є інформації у відкритому доступі, де да, і сам рибалко в цей час дуже активно ходив, там по інтерв'ю і жалівся. Мовляв, а тебе хоче віджати мої снейки. Думаю, на ті снеки. Врешті ця бідося зі своїм другом вирішили припинити існування корпорації, поділити її між собою. Рибалці, до речі, нормально така ческа дісталася, бо багато чого ще до цього скандалу він приписав на свою сім'ю: щось на батька, щось на мати. Щоб якось загасити скандал з АТБ і не опинитися в тюрмі. На нього ж завели не одну справу. Рибалка просто взяв і став депутатом Верховної Ради. А також гаманцем Ляшка, лідер радикальної партії Олег Ляшко прямо називав народного депутата Сергія Рибалку спонсором радикалів. Якщо по прізвищах Сергій Рибалка, до речі, це національний виробник. От коли ви в магазинах на заправку купуєте не, семічки, да, семічки, а... сухарики і так далі. 10 так далі. тисяч робочих місць ров. Угу. Він наш кандидат, і він фінансує нашу виборчу кампанію. Я вважаю, що я самодостатній і чоловік середнього класу. Про рибалку ходить дуже багато чуток. Мовляв, він син кримінального авторитету. Рибки також Сергію Рибалці приписують володіння власним детективним агентством який займається збором компромату на високопоставлених осіб, що точно очевидно, депутатом він став через бізнес і все в нього через офшори? На жаль, українців вже цим не здивуєш. Чотирнадцятий рік для всіх був складний, в тому числі й для сухаріків Флінт. скандал сатабе, кримінальне переслідування і фінальний акорд почалася війна в інтерв'ю. Рібка розповів, що їх склад у Луганську розбомбили. Бомба вибухнула поряд. Приїхали сепаратисти, пограбували склад. А решту запропонували за половину вартості вивести на кордон із Дніпровською областю. Уявляєте, яка наглість? Компанія їх послала. Ще з цього періоду цікаво, що козацька розвага з часом стала козацькою славою. Це пов'язана зі сплеском патріотизму серед українців. Ці солоні горішки 14 років розважають українців відмінним смаком але часи змінюються і настає епоха мужності та відваги. У минулому козацька розвага відтепер завжди поряд козацька слава. А якщо ще... Пошукаю. Не там ти любий сало шукаєш. На, тримай. Горішки козацька слава. Компанія тоді не тільки горішки змінила. А ще й сімки почала випускати у синьо-жовтій патріотичній упаковці. В 22-му році компанія вирішила не зраджувати собі. І зробила ось такий пост: Збройні сухарі України. Е, ну, хоча згадайте, тоді дуже багато такого було. Чомусь наші деякі мегакруті маркетологи вирішили, що... Так, це тема, треба на ній зіграти. Ще із цікавого те, що після 22-го року, через те, що багато компаній пішли з російського ринку, в них там на Москові вирішили просто вкрасти інтелектуальну власність. Близько півсотні міжнародних брендів. Нічого нового, правда? І вони з задоволенням ще крадуть і українських брендів. Слухайте, так довго сміялись? Ви вже знаєте львівську шоколадну майстерню? Оп! Дивіться, яка краса! Московська шоколадна мануфактура. Сухарики флінт не оминулася участь на полицях магазинів на Росії. Представлені грінки російської компанії, де дизайн, логотип, все украли у Флінт Просто давайте не забувати той факт, що всі росіяни кончені. Підтримайте відео лайком, або дай більше відео з ностальгічними брендами. Я сподіваюся, що вам все сподобається. Коротше, е, та москалі кончені це є факт. Сухарики це тема, але я вже з цього веріс. І їм чіпси час від часу. Дякую. Та ні, це зараз піду просто при мені то а не буду варитися, якісь сухарики. Гарного дня! Що я ще скажу? Нічого не скажу. Тому лайк поставте і. Чао! Пока!